З подарунками на Різдво до Петриківського дитячого будинку-інтернату завітала Тернопільська обласна організація ветеранів війни. Вихованцям спеціалізованого закладу з нагоди свята вручили солодкі пакунки. Крім цього, волонтери забезпечили інтернат необхідними продуктами харчування, різноманітними крупами та борошном.
Захотіли їх привітати з святом. Ми розуміємо, що Різдво повинно бути у кожному домі, незважаючи, чи є рідні, чи немає. Ми хочемо подарувати це свято для кожного. Будемо по можливості приїжджати не тільки на свята, будемо приїжджати сюди часто. Це не один заклад, який ми відвідуємо.
У Петриківському дитячому будинку-інтернаті виховують понад 80 дітей з інвалідністю. За час повномасштабної російсько-української війни заклад прийняв близько 30 вихованців з окупованих територій.
Тут знаходяться діти, їх називають особливими дітьми. І таким дітям важливо в святковий день робити теж свято.
Звичайно, що вони, так як і всі діти, хочуть свята, їм приємно, коли до них приходять, вітають їх. І це важливо не тільки для дітей, а важливо, напевно, для цих людей, що є війна, такий важкий час, а все-таки люди є добрі, от, щирі. І це важливо для всіх.
Організації додають, робити свято дітям допомагають місцеві підприємці та небайдужі, які щоразу долучаються до благодійності.